Доброго дня всім. Мене звати Олексій Сипко. Я, власне, співвласник і директор з питань продажу по компанії Agrofusion. Я думаю, що вам вже видно екран, так? Так. Отже, ми невеличка сім'я компанії, розташована на півдні України в Миколаївській та Херсонській областях. І Слоган нашої лозун, нашої компанії, звучить так: ми вирощуємо томатну пасту. Я поясню, що це таке агроф'южн, як вона виглядала до війни, що сталося з нами і як ми зараз розвиваємося. Отже, до війни у нас була вертикально інтегрована компанія, яка вклю включала портпорник додаткові теплиці для е, вирощування практично на 190 мільйонів одиниць в сезон. І е, ми обробляли 34 тисячі гектарів е, Полів на півдні вирощували вісім на восьми гектарах помідори. І у нас було три фактори: це так звана північна фабрика, яка була розташована по біля Миколаєва. Збудована у 2009 році. Південна фактора біля Голої пристані Херсонської області збудована у 2007 році. І східна фабрика збудована у 2019 році. І Розташована вона. У місті Снігурівціонбілт і в 2021 році ми також будували таку фабрику томатного порошку. Сумарна, сумарний потенціал сумарна потужність складала 775 тисяч мегатон свіжих помідорів в сезон. Якщо говорити про додану вартість від обробки. Помідорів, то із семи тон. Ми помідорів ми виробляли од один одну тону пасти. А відповідно ми також виробляли порошок. і якраз перед війною можна сказати, що ми були номер один в Україні, номер три в Європі з в плані uh, переробки. За день до початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року ми займалися будівництвом західної фабрики. Це проект, який мав потужність ще 225 тисяч мегатон помідорів. Ось ви бачите, як виглядав майданчик для будівництва 23 лютого 2022 року. Ця фабрика розташована поблизу Чаплинки за п'ять кілометрів від Криму. для нас фактично війна розпочалася у 2014 році, коли Росія окупувала Крим. Тому що в той час ми продавали 65% своєї продукції фактично Росії і. Ми вирішили, що більше цього робити не будемо, і намагалися роззирнутися по світу для того, щоб виявити де ще є краї... інші країни, окрім Росії, і ми розпочали експортувати українські помідори до 2021 року. Ми фактично активно експорту здійснювали експорт у 53 країни. А чи складно було знайти покупців на нових ринках і скільки вам часу пішло на такий пошук нових клієнтів? Too long, too too long, ну, звичайно, трохи часу на це потрібно, але якщо ви приймаєте їхні правила гри, то часу знадобиться не так вже й багато. От, хочу відзначити одну важливу річ. Ще з початку створення групи компаній Agrofusion ми дотримувалися дуже чітких. І суворих правил, які існували по всьому світу, і вже до 2019 року ми пройшли сертифікацію за всіма можливими е, стандартами щодо якості, які лише існували у галузі продовольства і продовольчої промисловості. Звичайно, було складно, але я б не сказав, що аж настільки складно, як можна було подумати але uh, we, we we ми не були просто компанією, яка вирішила, що помітори і помрова паста це дуже хороший продукт, це дуже корисна їжа, яку можна виробляти в Україні, і на неї на неї є попит по всьому світу. То чому би ні? Такі найекзотичніші країни це Коста-Ріка, куди ми почали здійснювати експорт, найбільш вимогливою країною стала Японія, і в 2023 році ми очікуємо, що ми почнемо здійснювати експорт ще у 14 додаткових країн світу. Якщо говорити про продаж за категоріями. Якщо взяти всі помідорові продукти з X 100%, то 9% – це те, що ми продавали виробникам соків. Адже ми не виробляємо кінцевого продукту в секторі B2B, Ми працюємо. Ми власне вирощуємо сорти помідорів, різні сорти помідорів, які власне у нас закуповують виробники соків. 9% Також ми продали виробникам томатної пасти. Три ми продавали виробникам соусів та кетчупів, і 6% ми продавали виробникам порошкової продукції. Ось покажу на слайді кілька наших покупців. Важливо відзначити, що якщо ви займаєтесь бізнесом в Україні, то завжди треба сплачувати податки. Ми так завжди робили. і Ми вважаємо, що це одна з наших місій. Це наш борг перед компанією. І у червоним ви бачите позначені податки сплачені у мільйонах гривень з 2019 року, і бачите, що бюджет за бюджетом 2022 року. У нас податки мали складати 388. Мільйонів гривень, але звичайно, з відрахуванням ПДВ, і цифра на одного працівника складала 198, Але на жаль, через росіян ми можемо сказати, що нам вдалося лише 21 мільйон українських гривень податків сплатити у 2022 році. А, але сума. Податків е, сплачена за кожного працівника навіть зросла, але ви їх сплачували. Я маю на увазі, звичайно, що сума податків зменшилася, але коли йдеться про вашу діяльність, чи ви зараз все-таки маєте позитивний баланс, чи ви маєте більше втрат ніж прибутки? витрат? Ага, ну, ми навіть інвестуємо. Ага, Це добре, тобто, це означає, що вам все вдалося, у вас все вийшло. Чудово, так, давайте я продовжу і розкажу вже, що відбувалося під час війни, як війна на нас вплинула. Там будуть звичайно деякі дуже неприємні фотографії. Перепрошую за це. Але спершу ми побачили, що росіяни намагалися впровадити інновації в іригаційні системи. Ви бачите, що їхні танки застрягли в наших іригаційних каналах каналах для зрошування. Звичайно, канали було пошкоджено, і це одна з суттєвих проблем, з якою ми зіткнулися. Совині, звичайно, ми вважаємо, що ми не можемо нічого вирощувати без зрошення, тому нам довелося відновити тут на півдні дуже багато каналів зрошення. На це звичайно пішов час і кошти. Ще один момент полягає в тому, що дуже багато нашого сільськогосподарського обладнання також було пошкоджено під час бойових дій під час артилерійських обстрілів, ракетних обстрілів, або їх просто розібрали російські солдати, і хтось покрав просто записні частини чи певні компоненти цих машин. Ще один момент полягає в тому, що після того як збройні сили України звільнили. Деякі з наших територій, наших полів, ми маємо там дуже багато залишкових речовин. Це артилерійські снаряди, це міни і у нас є нагальна потреба розмінування наших полів тут на півдні України, в Миколаївській області. Зокрема, тому що вона переважно замінована. Але Ви чи ви розпочали вже цей процес розмінування територій і скільки інвестицій на це потрібно для того, щоб справді здійснити це розмінування всіх територій? Ми почали цей процес. Ми його запустили. Ми ем, продумали вже, що треба робити в технічному плані. Зробили такий технічний огляд, розпочали про сам процес розмінування, і зараз ем, держава нам також допомагає, оскільки вона забезпечує розмінування деяких полів. І Ніколаївське Миколаївської області в нас є 19 тисяч гектарів, і два з цих гектарів на них можна здійснювати зараз вирощування. Тобто всі решта території ще підлягають огляду і розмінуванню. тобто це означає, що оці поля, які є, можна сказати забрудненими, зараз не можуть використовуватися для. Вирощування і збирання врожаю нам не можна навіть заходити на ці території. тому що є міни, які лежать десь глибоко заховані, і ви їх просто не побачили. Тому заходити туди не можна, і це одна з найбільших проблем для нас зараз. Добре, якщо повернутися до наших заводів чи фабрик, то от північна фабрика біля Миколаєва. Про неї можу сказати, що ще з початку повномасштабної агресії в 2022 році обстріляно цю фабрику було 16 разів, 16 разів ми її ремонтували, і все таки нам вдавалося здійснювати переробку помідорів на цій фабриці у до вересня 2022 року. А поки ця фабрика вважалася у сірій зоні. Такої що перебуває у сірій зоні. Ви бачите, як один сезон тому виглядала ця фабрика зліва, і справа ви бачите те, що як виглядала фабрика після всіх цих обстрілів. Також наші теплиці пошкоджено, і дуже багато томатної пасти фактично е, було знищено. Щодо східної фабрики у Снігурівці, то знову ж таки зліва це так як виглядала фабрика до війни, і е, справа це на другий день після звільнення снігурівки у 2022 році. У листопаді дуже багато обладнання було розкрадено, пошкоджено. І, звичайно, також запаси. Томатної пасти було переважно знищено, і ось що ми отримали у листопаді. Отже, якщо підрахувати сумарні втрати компанії, вони складають 8 мільярд мільйонів гривень. І сюди можна зарахувати і зернові, і помідорову пасту, і соєві боби. Тому що все це було зруйновано, тобто готові товари на суму 3 мільйонів гривень. Обладнання і приміщення фабрик теж частково було зруйнованою. одна з наших фабрик і зараз продовжує перебувати на повній території. Тут сумарні витрати втрати 3 мільйони. Сільськогосподарське обладнання, транспорт 961 тисяча. І якщо говорити про сам процес вирощування і збор врожаю, то тут сума 498 тисяч. Так, ми мусимо якось підходити до завершення, але в мене ще таке запитання: чи хочете ви якось компенсувати ці витрати? Тобто, чи будете ви подавати заявку на отримання відшкодування? Чи ви просто їх списуєте? Ні, ми очікуємо, що росіяни заплатять нам компенсацію, репатріацію. Репарації можливо, вони заплатять ці репара репарації не мені, а моїм внукам, але заплатять щодо нашого плану відновлення. Там 32 сторінки тексту щодо того, як буде відновлюватися крофіюжен після війни. і вже цей процес також розпочали. Ми ж почали впроваджувати цей план відновлення. З допомогою Ukraine Invest та європейської бізнес асоціації в них на сайті є цей план. Я просто вам покажу, як цей план приблизно виглядає. Наша програма полягає в тому, щоб uh, відродити дві фабрики в 2023 році, які перебувають під нашим контролем, і розпочати процес переробки на них і переробити 5 тисяч метатон свіжих помідорів цьогоріч. Ми плануємо. Що е, наші збройні сили звільнять Херсон і всю Херсонську область цього року наступного року, і ми також до нашої південної фабрики отримаємо доступ і будемо також продовжувати вирощувати і переробляти помідори там. І хочемо збудувати четверту фабрику у 2024 році для обробки одного мільйона тонн помідорів щодо коштів. То хочу показати капітальні витрати. Загалом це 77 мільйонів євро. 67, твіт і Можна ці витрати поділити на за нашими фабриками. Ви бачите ці дані на слайді. І Ще нам потрібно для завершення будівництва кошти. Звичайно, що ми не знаємо масштаби руйнування південної нашої фабрики. Country, uh, will... якщо все пройде добре, то нам дасть генеру... створити у 2023 році. 900, понад 900 робочих місць і сплатити чимало суму податків. А до 2027 року ми плануємо створити близько 2236 робочих місць.